Друзі, доброго вечора. Цим відео хочу показати наявний стан квартири, яка продається. Мова йде про однокімнатну квартиру в... Тут вам покажу захід. Тут загальні, загальні двері. Ми піднімаємось по сходах на третій поверх. Тут у нас є такі решітки. Маємо загальний коридор з сусідами і заходимо, заходимо безпосередньо в квартиру. Наша квартира має загальну площу сорок чотири кома три квадратних метрів. От заходимо в кімнату. Висота стелі три сорок. З цієї кімнати є вікно, яке виходить от в такий колодязь. Зараз вже, вже восьма година вечора, вже достатньо, достатньо темно. Така класна пічка. Далі ми тут маємо ванну, газова колонка, газовий конвектор опалювались тут. Це є кухня. З кухні є вікно, яке також виходить на цю сторону. І з кухні є другий вихід по гвинтових таких сходах. І тут є балкон, правда, потрібно прибрати.